Ні, МАКОВІЯ без шуликів не може бути. То не свято, то не МАКОВІЯ. Шулики на МАКОВІЯ обов'язкові. І взагалі, хто шуликів не куштував, той життя не знає. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні ІНГРІДІЄНТИ, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Єдине, що додам, я покажу рецепт, який я роблю сьогодні, а в описі дам ще рецепт на заквасці. Якщо у вас є закваска, ви можете готувати шулики на заквасці. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно замісити тісто. Я додаю до кефіра, кефір у мене вже в ємності, майже всі ІНГРІДІЄНТИ, окрім масла та борошна. Все це ретельно перемішую до розчинення та до того, щоб маса була повністю однорідною. Зараз зауважу на тому, що я роблю подвійну порцію. Одну порцію шуликів я взагалі ніколи не роблю. І в процесі замісу трішки поговоримо взагалі про шулики. Що це таке, з чим його їдять. І в процесі замісу трішки поговоримо про шулики. Взагалі сучасні шулики, які я зараз вам показую, вони трішки відрізняються від того рецепту, який був насправді на початку. Це як паска. От паска і шулики з самого-самого початку існування цих страв вони готувалися на звичайному прісному тісті. Робили заміс прісного тіста, а потім випікали в печі на камені або на пательні. Після випічки розламували на шматки, товкли у ступці мак та мед і ось цією сумішю поливали шматочки шуликів. І це було неймовірно смачно. І коли всі ІНГРІДІЄНТИ у нас об'єднані, додаємо трішки борошна, умовно, скажімо так, третю частину. Вмішуємо борошно, і коли вмісили борошно, я ще це поки що роблю мішалкою, додаємо тепле вершкове масло. В сучасному світі мало хто шулики робить на прісному тісті, в основному роблять на кефірі, а подекуди я зустрічала навіть на здобному тісті. Але ось цей варіант, який я вам зараз показую, мені подобається найбільше. А ще я вам хочу сказати, що коли я готую шулики, я співаю. Мені дуже це подобається, але так як я не маю ні голосу, ні слуху, я пожалкую ваші вуха і не буду робити це прямо це тут у відео. Після того, як ми додали масло, ми його трішки вмісили і додаємо решту борошна, але знову ж таки частинами, тому що в кожного різне борошно, в когось піде стільки, скільки вказано в рецепті, в когось менше, а в когось, можливо, і більше. Мішалкою вимішуємо до тих пір, допоки вимішується, а далі переходимо на ручний заміс. За цим рецептом тісто виходить мега комфортне і з ним дуже приємно працювати. Мені не зовсім зручно постійно робити це в мисці, тому я перекладаю тісто на стіл і домішую його буквально дві-три хвилини вже на столі. Не дріжджове тісто і якогось такого сильного замісу чи обминок тут не буде. Просто вимішуємо його так, щоб ви повністю зрозуміли, що вже не бачите борошно, що все його поглинула волога. Ось так виглядає тісто після замісу, і зараз нам потрібно його чимось накрити обов'язково і лишити на відпочинок на одну годину. Відпочинок для цього тіста обов'язковий.
Через годину борошно вже розслабилось, трішки обминаємо наше тісто і поділяємо, я поділяю, наприклад, на три частини, ви можете поділяти на дві частини, на три, як вам буде зручно працювати, можете взагалі не поділяти. Я особисто поділяю виключно тільки для того, щоб мені було зручно працювати, коли я буду його розкатувати. Дві частини тіста я заокруглюю, відправляю в сторону, обов'язково накриваю, а одну частину я починаю опрацьовувати. Для того, щоб розкатувати, роблю підпил борошном обов'язково. Тісто хоч і комфортне, але все одно воно потребує, щоб борошно під ним було, для того, щоб воно не прилипало до столу. І починаю розкатувати. Розкатувати я не буду називати ніякі конкретні розміри, тому що кожен буде ділити по-своєму. Ви орієнтуєтесь на те, щоб товщина тіста була приблизно один сантиметр. Коли тісто розкатане, в нас є два варіанти. Можна просто нарізати на квадратики і потім обсмажувати, або зробити якісь фігурні шулики. Звісно, я буду робити фігурні, у мене є ось такий набір виробки. Ви можете робити так, можете взагалі стаканом видавити, як вам подобається. От це ваші шулики, ваша фантазія. Ось так вони у мене виглядають зі сторони, і я продовжую робити вирубку повністю всього тіста, яке я розкатала. Розміром вони в мене вийдуть різні. Це, в принципі, не принципово. Ви можете, якщо давите стаканом, можете чарку, стакан взяти, чашку якусь, якщо хочете різного розміру, а можете взагалі одним розміром. Далі знімаємо залишки тіста, і тут хочу зауважити, ось ці залишки, з ними не завжди відразу легко працювати. Якщо ви відчуваєте, що вони напружені, зробіть з них колобочок або просто отак розправте, відкладіть в сторону, хай відпочине, і потім починаєте знову опрацьовувати. Шулики, які в нас зараз рахуються, ну, можна так сказати, напівфабрикатами, перекладаємо в сторону, але обов'язково робимо підпил борошном. І далі ви вже самостійно опрацьовуєте решту, а ми з вами переходимо до смаження. Проте, перед тим, як смажити, нам потрібно, щоб шулики полежали хвилин двадцять обов'язково на столі. От зараз в мене душа радіє, чесно. От е, співаю я, співає душа, я навіть не можу вам передати, наскільки мені приємно готувати цю страву. Шулики смажимо в киплячій олії. Олії наливаємо рівно стільки, скільки ви наливаєте, коли смажите пампушки. І тут саме головне, виклали, побачили, що вони трішки перехватилися і відразу перевернули, тому що вони дуже сильно надуваються. Це просто ну, ну, дуже гарне тісто. Вони надуваються, і якщо ви зараз їх не перевернете, вони так <laughs> надуються, що потім будуть такі шулики з животиками. Зверніть увагу, вони починають надуватися від країв, а потім, якщо от зараз профукаєте, у них піде рости животик.
Тому старайтеся відразу їх перевернути, якщо вони не перевернуться самі. Якщо у вас будуть маленькі шулики, вони будуть перевертатися самі. Якщо вони такі ось, наприклад, як у мене, вони не перевернуться, їм потрібно допомогти, тому що вони такі лінивенькі. І так перевертаємо декілька разів до того, допоки вони не стануть золотими. Взагалі, шулики вже смачні. От навіть ви тільки їх посмажили, відразу можете пробувати, тому що ну, це дійсно смачно. Але з маком, медом та маслом вони робляться ще смачніше. Миску, в яку будете знімати шулики, обов'язково покладіть паперове полотенце або серветку, тому що як не крути, але залишки олії є. Поки смажимо шулики, готуємо поливачку, бо без поливачки я просто не уявляю шуликів. Так, я вже сказала, що їх можна і без цього смакувати, але з поливачкою це набагато смачніше. До речі, я не знаю, ну у нас це кажуть поливачка, а як е, насправді кажуть, я не знаю. В жовтій ємності у мене розтоплений на паровій бані масло та мед. І сюди я додаю мак, який я залила кропом. І тут такий нюанс. Взагалі я мак пропускаю через кавомелку, але сьогодні в неї був або поганий настрій, або їй прийшов гаплик. І, на жаль, мені довелося, ну, довелося шукати план Б. І отже, план Б мій такий. Спочатку я проходжу це все занурювальним блендером, але бачу, що результат мене не влаштовує. І тоді я проходжу ще товкачкою, але насправді я показую вам буквально пару секунд, але робила я це довго. Ви ж так не робіть. Вам потрібно передрібнити обов'язково мак в кавомелці і змішати з розтопленим медом та маслом. Мак попередньо обов'язково потрібно промити кип'ятком. І наша поливачка, вона не має бути густа. Тобто ми стіжуємо воду з маку, яка у нас там лишилась, але не до кінця. Зараз, коли буду поливати шулики, ви побачите, яка має бути консистенція оцієї поливачки. Поки ви дивитесь це відео, шуликів у мене ціла гора, і зараз ми будемо їх поливати. Я не люблю заливку зверху, мені подобається виклав один е, слой чи шар, чи як сказати правильно. Е, скажімо так, одне коло на тарілку виклали, полили, потім далі виклали, полили і так, щоб гарно все пролилось. Звісно, можна взяти в якусь ємність, там, якщо у вас є якась діжка, викласти туди шулики, залити, струсити гарно і все готово. Але мені подобається ось саме так, як я вам показую. А ще хочу сказати, що від цього рецепту ви можете відняти двадцять грамів цукру і зробити шулики. Вони теж будуть дуже смачні, але не солодкі, а з чесником та олією. Це теж буде дуже смачно і смакує до борщу.
Згадалося, як в дитинстві мама готувала шулики, а ми малі бігали і казали: мам, ну скоро, скоро, ну коли вже? От знаєте, і я от так зараз, коли вкладаю, вже сама собі думаю: господи Боже, ну скоріше б. Шулики я готую на МАКОВІЯ, на Спаса і на Різдво. Мені дуже подобається. І це така от для мене святкова страва, яку постійно чекаєш і потім просто насолоджуєшся. Ну і настав момент істини з дегустацією. Я налила собі молоко, тому що я люблю молоко. Я люблю молоко, я люблю шулики, мені подобається це відео, тому що в ньому дуже смачна дегустація. Я не знаю, скільки шуликів лишиться після того, як я все продегустую, але будьте впевнені, що це дуже смачно. Тісто виходить пористе, ніжне, смачне. І коли робимо цю заливку, це просто щось неймовірне. Готуйте обов'язково, зустрічайте МАКОВІЇ, зустрічайте будь-яке свято з шуликами. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо куди ж я без коня, навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Я не знаю, наскільки це красиво виглядає в кадрі, те, що я роблю, <laughs> розриваю так по-варварськи ці шулики, але ну я просто ж не можу, щоб не показати вам ось як вони виглядають. Черговий шулик полетів мені до рота. Взагалі, я кожного ранку прокидаюся і думаю, що сьогодні я буду знімати е, рецепти, які будуть дуже корисні, і ми з вами <laughs> будемо худнути, при тому смачно їсти. Але я якось до цих пір не можу це все поєднати. Тому поки насолоджуємося шуликами, а я буду думати, що ми будемо готувати далі. Всіх обіймаю, пішла знімати наступне відео, а ви готуйте шулики.